Добрий день ще раз. Буде у нас сьогодні друга тема. Це хотіли б говорити ситуацію в Дніпрі, яка відбулася з поліцейськими, коли відбувся конфлікт. Чоловік з сім'єю на Ягуарі, вони порушили правила дорожнього руху, і коли поліцейських затримали, відбулася сутичка, і врешті-решт закінчилось тим, що поліцейський 3 рази вистрілив у чоловіка, здається, і ці поранення були несумісні з життям, він помер. І це
У патрульній поліції Дніпра оприлюднили відео із камер спостереження порушення правил дорожнього руху, що призвело до смертельної стрілянини. Видно, що чорний легковик поза чергою повертає з крайньої правої смуги, якраз перед патрульною машиною. Нагадаю, вчора під час конфлікту із порушником правил дорожнього руху патрульний застрелив водія, який накинувся на його напарницю з кулаками.
Хотіли б говорити таке питання, ну, людина ніби з сім'єю на Ягуарі їде, але так і не змогла ну, нормально з поліцейським домовитися, навіть якщо він порушив щось там, ну, заплатити 1000 гривень штрафу, там, наприклад, або ще щось, ну, от, або там ну, ще більше штраф, але, ну, я думаю, людина спроможна заплатити, якщо вона їздить на такій машині, там, і все таке. Але все закінчилось тим, що цим приниженням, і врешті-решт побиттям, і врешті-решт стріляниною. Ось, і які висновки з цього можна зробити, по-перше, вашу точку зору, мені цікаво почути. Женя, до речі, сам з Дніпра родом, да, Женя?
Я ще додав би, що там
Так, я саме з Дніпра, так.
Ти знаєш, на якій вулиці це сталося, ти там ходив, да?
Ну, я не впевнений, я так щось не звернув уваги, але я десь або там, або біля десь ходив точно. Ну, там, де він завертав, і на камерах знімали, що він порушував правила, я знаю цю вулицю, конечно.
Ну, я б додав тільки, що це була не така вже й сім'я, бо це він розлучився, і це була його коханка. Як дружина потім виставила інформацію, що це була не вона, бо вони розлучилися, а це не була сім'я. Тобто діти були, а була коханка і чоловік. Така історія.
Ну, я як із Дніпра візьму на себе першу відповідальність, зразу ж відповідальність і можу перший прокоментувати, якщо ви дозволите.
Відповідай.
Ну, я думав про цю, знаєте, ситуацію. Її вже так багато обговорювали різні люди на різні теми. Я от думав, що з цього приводу сказати. У мене от такі, знаєте, скажімо так, дві думки з'явилося, що б я хотів сказати.
Ну, перша думка, коли от я так от думаю про цю ситуацію, мені чомусь прийшла в голову така ідея, що от війна зараз в Україні відбувається, так, і є лінія, нульова відмітка, да, де люди безпосередньо люди воюють і гибнуть. І я думаю, я сторонник такої ідеї, що війна, вона зараз йде для кожного українця і не тільки, так, для багатьох людей, хто навіть не живе або не є українцем. От, і війна, вона, в першу чергу, от, як я це бачу, от в наших змінах. От я не є безпосередньо на лінії зіткнення, да, але тим не менш є таке відчуття, що оця лінія, і ця війна, вона відбувається в мені, з моїми ідеями, з світоглядом, з концепціями. Тому що, ну, якщо глибше копати, то одна з причин, чому війна відбувається, саме ну, це також вплинуло, та, от ідеології, наше насліддя радянщини і так далі. І тому от кожен з нас насправді от він проходить так чи інакше через якусь певні такі, певні, має проходити через певні зміни, щоб виграти цю війну. І я от дивлячись на от фігуранта цієї справи, да, я бачу, що не всі це, мабуть, розуміють, і не всі проходять цю, ну, проходять
Це екзамен.
цей процес. Да, цей процес. І от як такий кричущий випадок, як на мене, да, що от люди, які от живуть в такі парадігми минулого, 90-х, умовно кажучи, да. Я знаю трошки Дніпро кримінальне місто, там багато цього. І от я бачу, що час уже такий, що він, ну, вже не може терпіти далі той уклад, який існував. І як результат він призвів до такого, ну, до тих подій, того кінцевого результату, який стався. Це перша думка. От. Ну і друга думка, що, да, в мене таке враження, що саме поведінка цієї людини, вона спричинила цей результат. Що якби він себе міг по-іншому повести, такого б результату не було. От. Ну, в принципі, так коротко. Дякую.
Дякую, Женя.
Я ще буквально два слова. Я не можу, от я зараз в Америці вже рік живу з родиною, да, і майже. І я не можу собі уявити, щоб так з поліцейськими в Америці вели себе. Ну, тут є різні ситуації, ви, наверно, ви знаєте новини, але уявити таке ставлення до поліцейських, я даже не можу собі це уявити. Мені даже не важко це.
Це я хотів тобі пізніше трохи задати, як ставлення до поліції, а зараз що Кирил прокоментує цікаво з цієї ситуації.
Дякую. Добре, добре.
Ви знаєте, я теж намагався оцінити цю ситуацію з точки зору внутрішньої природи взагалі. З точки зору того, що чому взагалі людина така? От вона доволі успішна, на Ягуар заробила, да? І а чому? То яким чином вона заробила цей Ягуар? І як, ну, і взагалі така борзість, таке хамство, да? Ми можемо, ну, можна сказати, є така категорія людей, які проявляють таке нахабство. І от його була проблема, що він був в цьому прям, це був зашкал оцього нахабства і хамства. А чому так? Я от замислився, чому, звідки таке береться? Це ж людина якби доволі, ну, успішна. Ось. І я такий момент виділив, що є у нашому народі така дуже позитивна риса – затятість або завзятість, можна сказати. Це, я дивлюся, ну, дуже схожі слова насправді. Затятість і завзятість. Ну, дуже схоже на наполегливість. І оця затятість, це, ну, коли людина, вона от має мету, і вона пре до цієї мети, нічого не може зупинити. Вона не зважає ні на які обставини, ні на які труднощі, ні на які проблеми. Вона просто як крейсер, да, льодокол іде попри будь-які ситуації. З однієї сторони, це хороша риса, так? Бути таким от затятим до своєї мети, перти, але з другої сторони, воно дає відчуття такої успішності, відчуття перемоги, і ти, коли розумієш, що ти попри будь-які обставини йдеш до мети, воно може зіграти таку роль, як породити знецінення до інших людей. Тому що я можу дійти до будь-якої мети, я такий сильний, і люди мені не перешкода. І таке от може з'явитися знецінення до людей. От я з такої точки зору оцінив, що дуже важливо додати до цієї затятості ще такий характер, як любові до людей, поваги до людей, моралі. Ось. Але якщо людина цього не отримує, такого виховання, такої освіти, То лише на цій затятості вона може дійсно прийти до такої точки зору, зневаги до людей, і ми бачимо в ньому це якраз проявилося. Тобто ця затятість, вона з однієї сторони дозволила йому стати успішним, а з іншої сторони він не навчився взагалі, ну, ми бачимо, да, сів п'яний за кермом, зрозуміло, що ти вже не зневажаєш, ризикуєш життями людей, які навколо, то це неповага. Да? Потім, коли тебе зупиняють, він намагався збрехати, да, помінявся місцями з цією дівчиною. Ось, це теж зневага до закону, зневага. А потім поліцейські ж вимагають щось, а він не виконує вимоги поліцейського, починає бузити, да? І ось, ну, аж пре ця зневага. Тобто, з однієї сторони, я думаю, що нам треба цю затятість плекати, бо це дуже гарна риса, а з іншої сторони, до неї треба додавати людяність і таку взагалі мораль до людей.
Угу.
Такий мій коментар.
Дуже цікаво. Якраз я теж хотів таку тему підняти, да, що там ж були діти в цій машині, і вони підтримували батька теж. То відчувається, що, <clears throat> ну, що коли він бився з поліцейським, вони: "Давай, давай, батько, ти ну, вболівали за нього. І таке от відчувається, що це прям виховання відбувається в цьому напрямку, да. І виходить, що, ну, якби уявімо собі, що поліцейські здалися, поліцейські там нічого не програли в цій ситуації, то це вже, ну, ще два таких виростає наступника. Два наступника вже виростають далі. Ось, ну, це таке у мене мислення прийшло, що якось теж до того, що потрібно таке виховання моральне. Якась така революція моральна навіть потрібна. От таке от навіть у мене прийшло враження, що якась таке з тими самими хабарями. От, наприклад, коли Зеленський сказав, да, що не треба давати хабарі. Тобто завжди була так проблема сталася так, вони беруть хабарі. От проблема, що чиновники. Але як така точка зору, що попит породжує пропозицію, як на ринку, так? Тобто є люди, які хочуть дати хабаря, і, звичайно, з'являються схеми пропозицій, як це зробити від уже тих людей, які беруть хабарі. Так? Тобто, насправді, це є ціла культура, це ціла моральна така утворилася плита. І цей випадок теж показує, ну дивись, він сам, ну, як по-бидляцьки себе вів, якщо так не, Відверто сказати, цей чоловік. І він, ну, ще й з коханкою виходить, да? Їхав, оказується. І він передає ці ідеї вже дітям. Реально. І якесь таке, ну, якби хоча б, ну, тут уже зупинили його, хоча б тут уже повів себе правильно, да, там, по-громадянськи, ні, то все одно то проявляє свій характер. Тобто мені здається, що взагалі потрібна така революція в певній мірі, отака моральна. Так мені здалося.
Я б ще додав, що дійсно тому і поважають людей, які досягають успіху. Успіх – це така спокуслива річ, вона якраз і перевіряє тебе. Ось, і велика повага людям, які, досягнувши цього успіху, вони проявляють людяність. От ви, можливо, бачили теж там Ліонель Мессі, так його підловлюють, от якийсь там хлопчик до нього підбіг, попросив автограф, чи він проігнорує, чи він все-таки дасть цей автограф, да? Це така велика увага. Чи зберіг оце, ця суперзірка, чи зберегла вона все-таки людяність? Або до Кріштіану Роналдо, да? То постійно от такі моменти підхоплюють, роблять з них відео, де вони дуже стають популярні. Або, наприклад, я нещодавно бачив, як Озіл, такий теж футболіст, кинули хлібом в нього на футбольне поле. Він підняв хліб, поцілував його, там, благословив і щось там відкусив, поклав. Ну, якби такий показав, що треба шанувати їжу в цілому футбольному в цілій футбольній спільноті весь світ побачив, як треба цінувати їжу. Ось, і коли люди, досягаючи такого успіху, вони ще й показують оцю людяність, ну, воно приносить... Це якраз і є той зразок, який і є, в принципі, освітою, який є, в принципі, вихованням. Тобто єдине виховання, яке ми можемо отримати, це через зразок. І коли успішна людина показує зразок, тоді це дуже цінується. А от успішна людина, яка не показує зразок, ось це якраз і є потенційний такий фігурант, небезпечний для суспільства. Тому обов'язково, крім того, що треба бути таким затятим, ще треба думати про виховання такої любові до людей. Я так це бачу.
Ну, то, да, Жень.
Ну, я так от, я от трошки так, в мене такий комент є до Кирила, да, що він часто використовує слово успіх, да, і в мене є питання, от, що таке успіх, да, що за характеристики успіху, да, і що можна вважати, яку можна вважати людину успішною. Тому що ти вже от використовуєш такі речі, так, успіх, от якщо людина досягне успіху, як воно вже якби by default, да, так воно є. Ну, то в мене ще, ну, в принципі, питання, от, да, що чи є ця людина успішна, так? І що є критерієм успіху, це також дуже цікаві теми. Ну, це так, просто комент, який би я хотів додати.
Їжа для роздумів.
Да.
Ну, я би хотів ще додати, наприклад, в Польщі, да, як, ну, це якось природньо виховуються такі, ну, стосунки, наприклад, до поліцейського або там взагалі до людини на вулиці, якось природньо, ну, через церкву, так, що там даються такі проповіді, ну, якось так відчувається, що оцей католицька бекграунд, оце, він не дає людині так себе вести. Ну, у них є, якщо, може, хто не знає, там, крім того, що вони там в церкву ходять по святам або там по неділям, у них ще є такі три обряди, наприклад, там ось у 7 років є там один обряд такий сильний, ну, важливий, якийсь там має, не пам'ятаю, як бежмування, по-моєму, називається, чи я вже не пам'ятаю, як називається, я, може, плутаю місцями. Потім ще там у більш зрілому віці, в 14 років є ще один обряд, ну, опруч хрещення, що в малому віці, так? Ще у зрілому віці, там в 16 чи 14, я не пам'ятаю точно років, теж є обряд, який там людина вибирає бути католиком, там, і то, і все. Тобто є таке виховання моральне, там, ну, а там же, а паралельно ще в школах є урок, католицька віра, в школах є урок, досі, здається, раніше був, то і зараз вроді є. Ось, що теж учать цим всім моральним речам, і люди природньо, дивися, який я побачив момент, що от у мене батько поляк, так, він теж ну, отримав таке виховання. І, ну, наприклад, коли мені в університеті або в школі можна було щось списувати або давати взятку, мені було ніяково, мені було просто, ну, я не міг це робити, тому що, ну, таке виховання от католицького батька, да, в мене було. Ну, як це списувати? Ну, це, я навіть себе неловко почуваю, я не можу це робити, да? Тому доводилось щось там довчити в той школі, або в університеті, або, ну, от, ну, там пару разів там щось заніс, не гроші, а там, пам'ятаю, щось там заніс раз, <laughs> але, ну, тільки один, по-моєму, раз щось там заніс. В основному треба було, ну, просто з дитинства, коли воно виховується, то потім людина виростає і природньо їй, ну, вона не може так от нахабно перти зі своїм хамством, аморальністю і якимсь таким брудом, так? Ну, як? Бидляством цим. Ось, тому мені здається, що потрібно таке виховання дітей. І я знаю, що і Кирил, і Женя маєте по троє дітей, великі такі родини. Цікаво, от хотів такий повернути повернути нашу дискусію в таке русло, як виховати в дітях цю певну моральність, цю певну такий стандарт для суспільства, щоб вони були громадянами, які ведуть себе, ну, на благо країни.
Мені таке враження, що це вже таке трошки довше і складніше питання. Я, якщо можна, все ж таки повернуся до попереднього, ну, тобто до початкового питання про цей інцидент в Дніпрі. От я, знаєте, хотів такий, якби ще невеличкий комент зробити. От, якщо ви все ж таки хочете побалакати про виховання дітей, ну, мені здається, це вже таки трошки буде, ну, довга історія.
Да-да-да, конечно. Ну, я думав, там один-два, один-дві теми, один-дві тези, і понятно, що це тема окрема.
От.
Але да, цікаво, що ти, якщо маєш ще щось сказати.
Да. Ну так, я от, у мене таке взагалі враження, що от, мені здається, що коли громадська свідомість, вона зростає, то вона починає вимагати від громадянина теж певної поведінки. І мені здається, що ця ситуація в Дніпрі, вона показує, що ну, і громадська свідомість росте, да, повага до поліцейських має бути змінена, ставлення також має до закону, до норм, до правил має бути переглянутим. І ця ситуація каже про те, що чому людина ця так себе поводила, тому що я так думаю, раніше вона вже не раз себе так поводила, навірно, да, я ж не знаю. І або інші люди так себе поводили, і ця людина була свідком цього, так, і тому воно якби стало, ну, це було, майже сказати, природня поведінка, але на цей раз вона не спрацювала, да. Тому я думаю, що якщо громадська свідомість буде зростати і ставлення до норм і правил буде також ставати кращим, то суспільство, воно також буде допомагати індивідуальній людині переглядати також свою позицію до цих самих норм, правил і до особистісної поведінки. На жаль, такою ціною, я просто згадую фільм американський, є такий про бейсбол, там такий був момент, коли новий тренер приходить, і був старий тренер, і вони почали конфліктувати, як направляти команду. І я пам'ятаю, цей молодий тренер, у нього була якась ноу-хау ідея, як це краще зробити. Він таку фразу сказав, да? «Змінюйся, каже, аби помри». І я пам'ятаю, це було в фільмі, дословно так сказано. І на превеликий жаль, от мені здається, ця ситуація в Дніпрі, вона от стала практичним таким, скажімо так, ну, субстанційним втіленням. На жаль, на превеликий. Хотілося, щоб це все відбувалося більш природнім чином. Дякую.
Ну да, в ідеалі він би, конечно, стрільнув йому в руку, в руку і в ногу, да.
Ось, але це вже екшен, бойовик якийсь. Людина з розбитим носом, у нього ще струс мозку, він не може бути присутній в залі засідання, у нього струс мозку. Да? Можете уявити, в якому він стані був. І там очікувати від нього якихось там супергуманні дії, це було, ну, недоречно. Щодо питання Філіпа про виховання дітей, не будемо довго розтягувати, головний момент – це зразок.
Да.
Ми всі це знають, я думаю, більш-менш люди, які хоч трошечки копають, хоч трошечки досліджують, всі розуміють, що це зразок, в першу чергу. Той зразок, який ми подаємо своїм дітям, це основа того, що взагалі з них виросте. Наскільки ми, як ми вчиняємо в різних ситуаціях, вони бачать наш приклад, тих самих дітей цього чоловіка, вони побачили цей приклад. Я сподіваюся, для них це стане уроком в плані ніколи так не робити, аніж я ненавиджу поліцейських. Да, тому що це теж, сподіваюся, для них це буде такий урок, що ні, все-таки це неправильно. Ну, така надія, що вони це зрозуміють. Да, що це. Але дійсно, цей приклад, він якраз і є джерелом освіти, те, наскільки я зміню себе, наскільки я вдосконалюю себе, перше в мене, а друге в мене, наскільки я будую стосунки з дружиною, наскільки наші стосунки з дружиною покращуються, поглиблюються, діти це бачать. Ось, і це насправді є теж другий аспект, що є джерелом їхньої моралі. Тобто, ну, таких я б виділив два головних аспекти. А то, що ми їм говоримо, то, що ми їм там розказуємо, як правильно, ну, це вже такий третій або четвертий, або там, можна сказати, десятий аспект, який теж важливий, так, але він не перший. Тому я так би тобі коротко відповів.
Угу. Дякую, гарний дуже комент. Від Жені, може, буде щось доповнити.
Ні, я все сказав.
Я хотів ще поговорити про поліцейських, про дійсно, як в Америці, ну, нереально, щоб люди ставились так до поліцейських, там абсолютна повага, що зі сторони поліцейських, що зі сторони людей, які затримують. Ось, але, ну так, це вже такий момент, так, що, ну, ще одне таке підтвердження, що цей чоловік вів себе, ну, не як у демократичній розвиненій країні, якою є Америка, яка є прикладом для інших розвиваючихся демократій, так, або, ну, суспільство з верховенством права. Ось. Тому це ж теж такий момент.
Так, хотів, може, два слова. Ну, і сказати, що в Америці є абсолютна повага до поліцейських, що розумієте, є багато різних кейсів, випадків і вбитих поліцейських, і різноманітних ситуацій. Ну, тут більше така, знаєте, якби, мені здається, тут в чому різниця? В тому, що в Америці, ну, якщо ти хоча б хоч трошки почнеш себе так вести, то результат для тебе заздалегідь буде зрозумілим.
Тобто ти, ну, тут без варіантів. І я вважаю, що люди, які йдуть в Америці на це, вони розуміють, що чим вони ризикують, і ну, якби, результат він не заставляє себе довго чекати. І, на жаль, теж багато є випадків вбивств і так далі, і так далі. Тому от я вважаю, що от мені здається, що в чому цей кейс відрізняється від українського, то що мені здається, що от в мене було таке враження, що в Україні відчуття було від цього громадянина, якого вбили, да, що він вважав, що так може себе поводити і за це нічого не буде. І на цей раз так не сталося. От, я думаю, така різниця.
Тому треба побудувати суспільство, в якому дійсно поліцейські себе почувають, ну, що вони не будуть за виконання своїх обов'язків, ну, що їх не будуть принижити, бити ще, да?
Дякую.
І ще струс мозку, що вони не отримують за те, що вони виконують свої обов'язки. Тому це дійсно таки, маю надію, що це буде така точка змін в цьому теж плані, щоб люди, ну, якщо є таке суспільство, в якому поліцейський, він, ну, виходить, що, ну, держава має, якби, оце монополію на насильство, є таке поняття монополія на насильство, так? Має тільки держава, більше ніхто. І в такій державі дійсно люди законопослушні. Це, як показує приклад Америки, або Європи, або інших таких ну, країн Заходу. Ну, і не тільки, я думаю, Заходу, що, ну, якщо поліцейський, якщо є оце розуміння, що держава має монополію на насильство і нічого ти не можеш ти понівірати тим поліцейськими, да, то звідси починається і законопослушність. Реально. Добре, я забув нагадати нашим глядачам, щоб вони поставили лайк обов'язково цьому стріму, обов'язково написали коментар, що вони думають з цього приводу, обов'язково. І може якісь ще думки з приводу, наприклад, так, виховання, або з приводу, як треба було, ну, і що вони думають, як ця ситуація впливає на майбутнє в Україні. Дуже цікаво, дуже цікаво. Дякуємо за перегляд. Дякую, Женя, дякую, Кирило.
Всім дякуємо.
Дякую.